Ось мене завжди заінтригувало посеред технологічних досягнень, де людина наступила на її сять, розробила штучний інтелект і перетворила мрії на дотик на екрані, але ми натрапили на глибокий парадокс. Коли ми домінуємо у зовнішньому світі, ми втрачаємо контроль над своїм внутрішнім світом. Просто спостерігайте за людьми навколо або навіть дивляться в дзеркало, щоб зрозуміти, що навіть оточені досягненнями, багато хто живе в стані хронічного виснаження. Запитайте знайомства щасливі, і маєте ви енергію, щоб зіткнутися з життям? Відповідь майже завжди супроводжується зітханням, жестом відставки або простим «я втомився». Але ця втома не є звичайною. Той, хто зникає після нічного сну або вихідних відпочинку. Е втома, яка зберігається, яка не йде з відпусткою чи місяцями відпочинку, е не вичерпане тіло – це душа. Сам пережив це. В молодості, сповненому амбіцій та планів, побудував перспективну кар'єру, дотримувались усіх протоколів успіху, наполеглива праця, визнання, стабільність. Але наприкінці кожного дня відчуття порожнечі супроводжувало мене. Прокинувся вранці з меншою силою, ніж напередодні, не розумію чому. Не був хворий, не голодний, на столі була стеля та їжа. Однак це було так, ніби минуло внутрішнє світло. Почав шукати відповіді. Читав книги з психології, розмовляв з експертами, переживав різні форми дозвілля. Які речі навіть спрацювали на день, тиждень, але темрява завжди поверталася. А методі давня ідея присутня в єврейській традиції. Резонувало в мені: відсутність цілі спорожняє людину, залежно від того, наскільки легкими завданнями є, а чому навіть найпростіші заходи стають вагою. Але коли ми знаходимо сенс, навіть найважчіші виклики стають джерелом життєвої сили. І віця приклад матері з новонародженою дитиною. Вона проводить ночі в курсі, кілька разів прокидається до годування грудьми, стикається з інтенсивним фізичним зносом і все ж знаходить сили, яку слід слідувати. Відки ця енергія? Не з тіла, яке повинно руйнуватися від стільки втоми, а ми з душі живиться навмисно піклуючись про ту маленьку істоту, яка залежить від цього. А тепер порівняти з тим, хто працює на роботі, яка ненавидить, а від з високою зарплатою, регульованими перевагами та часом. Наприкінці дня ви відчуваєте себе виснаженими, спати вісім годин, добре харчуватися або тренуватися. Не вирішуйте. Проблема не фізична полягає в тому, що ця робота не має для нього сенсу. Як наповнити фігню стільки, скільки ви ставите воду, все капає. А виснаження не є ворогом, це знак. І попереджувальне світло на панелі автомобілів. Це вказує на те, що щось не так, а став час відмовитися, а зупинити і зрозуміти, що відбувається всередині, що ви прокинетесь вранці, і перша думка, коли цей день закінчиться, це тому, що ваша енергія злиться на порожнечу. Хороша новина полягає в тому, що існують тисячолітні перевірені та перевірені принципи, які можуть допомогти відновити цю внутрішню силу. Вони базуються не на магічних чи порожніх мотиваційних промовах, а практична мудрість, яка перетворила життя багатьох людей, включаючи мої. Якщо ви відчуваєте, що ваші дні однакові, це не вистачає сенсу тим, що ви робите, або просто вижили. Це тому, що ваша душа просить уваги, перш ніж слідувати. Однак зробіть перерву і відповідайте чесно, коли ви відкриваєте очі вранці, чи нас настрій на день, який починається.
або просто очікує, що він проведе швидко. Що другий варіант звучить знову, настав час зрозуміти, чому ваша енергія згасає і як її змінити. Справжня сила не просто походить від відпочинку чи відволікань і народжується цією метою. Коли ми його знаходимо, навіть найскладніші дні отримують колір, а з нього навіть найпростіші завдання здаються непереборними горами. А давайте зрозуміємо, чому ми втрачаємо енергію і як її відновити. Для єврейської традиції людина – це не просто тіло, яке потребує їжі та сну, як полум'я, яке залежить від палива до артери. А паливо не є матеріальним, він зроблений з сенсу справжніх зв'язків та привід існувати. Коли воно відсутнє, полум'я згасне, а тоді наша енергія втрачається. Вперше вона рятується, коли ми інвестуємо час у щось, що не резонує з нами. Провів роки на добре оплачуваній роботі зітабіст і престиж, але це мене щодня смоктало уму, уму, що це не було мого. Присвятив години чужій меті як слуга, який працює лише для збагачення власника. Ім більше я боровся, тим більше порожні я відчував. Рада свою сутністю – це як відкритий кран, енергія проходить без сліду, о друге, вона розсіюється в ефемерних задоволеннях. І живемо в той час, коли відволікання нескінчені соціальні мережі, серії, ігри, покупки. Вони обіцяють полегшення, але вони залишають гіркий смак. Після години споживання вмісту відчуття не є оновленням, а ще більшою порожнеч. Як намагатися вбити голод з повітрям, це здається зіло, але живіт продовжує хропіння. Уша не харчується, розвага Мирона потребує речовини. О третє, це споживається марними проблемами. І помітили, як можна провести цілий день, лежачи на дивані і закінчуючи вичерпніше, ніж після робочого дня, е тому що розум не припиняється. О робити, якщо це піде не так, о ти збираєшся подумати про мене. І думки схожі на привидів, які смоктали наші сили ще до того, як ми діємо, сказав один мудрик, і хто сьогодні має завтрашні побоювання, подвоїть свій тягар без потреби. Тоді відновити цю енергію. Перший крок – знати справжню мету, е то податок з боку суспільства в успіх, бути продуктивним, а то який узгоджується з тим, ким ти є насправді. Справжня мета завжди пов'язана з чимось більшим: сім'я, спільнота, робота, яка має значення. Зустрів людину, яка років жив, просто чекаючи виходу на пенсію. Раз рік після виходу на пенсію він помер, я хвороби, а відсутність причин для життя. Його тіло стояло, але душа вже здавалася. А один джентльмен понад років відкрив соціальний проект, щоб навчити шахів нужденним дітям. Його обличчя сяло, його енергія була заразною і зниця. Він відчував себе необхідним другий крок зробити щось, що просвітлює не тільки для вас, але й для інших. Енергія тече. Коли ми даруємо, е не повинно бути чимось грандіозним, просто будьте справжніми. Слово заохочення, жест доброти, робота, яка комусь допомагає, це справжні джерела палива для душі. Якщо ви відчували, що ваші дні сірі, чого не вистачає сил для слідування або просто виконання таблиць, знайте, що це ненормально, а втома – це повідомлення, рішення – це не більше годин сну або тимчасових втечі, а при повторному зв'язку з тим, що насправді має значення. Можливо, при цьому ви не тільки відновлюєте свою енергію, але й виявляєте життя, в яке варто жити, коли ми живемо лише для себе. Енергія згасає, як вода між пальцями.
Але просто поділіться посмішкою, словом підтримки або жестом допомоги, щоб раптово відчути, що щось всередині нас поновлюється. Е парадоксально, але тому душа працює, чим більше ми йдемо, тим більше ми отримуємо. Пам'ятаю особливо важкий день тих, де вага світу, здавалося, спирається на плечі. Прийшов додому виснажений, з одним бажанням лягти і забути все. Тоді сусід попросив допомоги, щоб перенести кілька ящиків. Спочатку я неохоче, але прийняв. Ти знаєш, що сталося, коли ми розмовляли, і я допомагав йому, я відчув, що всередині себе полегшено, а видимий тягар, який він несе, здається, був легшим, великий вчинок, але це мене несподівано наповнило дарма тисячолітня традиції, такі як євреї, надають стільки важливості еседу в актах незацікавленої доброти. Вони не тільки перетворюють життя прийому, але й зцілюють, хто їх практикує. Едрість – це бальзам для втомленої душі. Ще третій вирішальний момент – замовкнути внутрішній шум. А сто нас не вичерпує надлишок дій, а надлишок думок. Уша втомилася від такого розумового шуму голосів, які повторюють турботи, страхи чи невдоволення, відновити рівновагу. Прості, але глибокі доріжки через молитву чи медитацію навіть кілька хвилин вранці чи вечора, мовчки або щирими словами. Вони створюють відчуття, що ми не самотні, а як прив'язка життя в чомусь більшому, ніж ми самі. Раз вдячність спробуйте наприкінці дня перелічіть три речі, за які воно вдячне, як би мало я вправа змінює фокус того, чого не вистачає для того, що існує. І ця зміна перспективи приносить легкість. Через відома тиша вимкніть телефон на годину, ходьте, не поспішаючи, дивіться небо або просто дозвольте собі нічого не робити. Е звучить основним, але саме в цьому нічого душа часто знаходить відповіді і шукаємо енергію в каві, добавках або капсулах відпусток. Але справжнє джерело не в тілі, а в душі. Коли він наповнюється значенням, добротою та нерухомістю, тіло слідує, і життя отримує кольори, яких ми раніше не бачили. Якщо ви закінчилися, не шукайте чарівної таблетки, а дайте три чесні запитання. Живу за тим, що справді бажає моя душа. Роблю я щось, що приносить користь іншим, навіть якщо це мало. Залишаю час на мовчання та вдячність. Відповіді можуть бути картою для відновлення не лише сил, але й радості існуючих. Я мудрість не є новою, вона була доведена поколіннями, які розуміли втома – це не вад, а знак явіть, що у вашому домі червоне світло блимає в енергетичній рамці, і не проклинайте електроенергію, правда? Розуміє, що це попередження, є витік, щось потрібно відрегулювати. Аналогічно душа надсилає нам знаки. Якщо ви без сили, запитайте себе, де мій витік, яку частину життя я витрачаю енергію на те, що мені не належить. Сперша велика правда втома – це посланник, а не ворог, а нагадує нам, що настав час переосмислити напрямки. Друга правда така ж, як потужна сили повертаються, коли ми знаходимо сенс. І можете подорожувати на найкрасивіший пляж у світі, розслабити тіло, але якщо душа порожня, повернувшись, відчуття виснаження збережеться, пережив це. Тільки коли я знайшов мету, яка зігріває мою суть, коли я почав ділитися, служити, з'єднуватися з чимось більшим, це те, що енергія повертається нарешті. Третя правда часто ігнорується, не боїться тиші. І так боїмося бути наодинці з нами.
Що ми наповнювали кожну секунду шумом сповіщення, порожні розмови, серії, гучна музика. Але саме в тиші говорить душа. Іноді просто прогулянка без навушників, щоб прошепотіти: я все ще тут. У мене є бажання, у мене є голос. Вам просто потрібно мене слухати. Дозвольте мені поділитися простою історією, але вона містить всю суть того, що ми говоримо сьогодні. Чоловік шукав рабина і вентилюється, виснажений. Мене вже немає сил. І ця це нестерпна вага. Рабин посміхнувся і відповів: уявіть, що ви носите валізу інших сповнених речей, які не є вашим. Звичайно, це буде важко. Але якщо ця валіза містить ваші власні скарби, ви злегка візьмете її. Можливо, мій друже, ти несеш валізу, яка не твій. Кілька разів ми робимо те саме і припускаємо очікування інших, накладені цілі, мрії запозичені. І ми здивували себе втомою. Але коли ми нарешті беремо нашу валізу, ту, яка містить наші цінності, наші пристрасті, наше призначення, шлях стає більш м'яким епер. Я залишаю з вами кілька практичних кроків, а пишіть їх, якщо хочете. Вони можуть бути початком трансформації. Найдіть невеликий сенс щодня, коли ви прокинетесь. Запитати, о я буду робити сьогодні, що насправді мене наповнить. А може бути просто слухання дитини. Зателефонуйте другові, допоможіть незнайомцю, і невеликі значення будують чудове життя. А тікати від втоми, слухайте це. Коли з'являється відчуття порожнечі, воно не потоне від відволікань. Упиніться, дихайте і запитуйте, о, моя душа намагається сказати мені. Відповідь може вас здивувати, оділитися, зберігайте доброту саме за вас, усмішка, ніжне слово. Жест, коли ми даємо, ми перестаємо бути закритими контейнерами. Енергія приходить для циркуляції, і саме це наповнює нас. Практикуйте подяку. Увечері визначте три речі, які ви вдячні. А віть, якщо вони глибокий вдих, сьогодні я побачив сонце, або у мене є місце для сну. Е переосмислить ваш погляд на те, що я, а не на те, що ви сумуєте. Пам'ятайте, значення важливіше, ніж успіх, і можете досягти вершини своєї кар'єри і все ще відчувати себе порожнім. Бо це може вести просте, але повне життя, е, що живить душу. Це не трофей, а впевненість у тому, що існування має значення. Тому я ділюсь усім цим, тому що я був там, де ти можеш бути зараз. Знаю, що вага пробудження не бажає відчуття, що дні повторюються як нескінчена стрічка, але я також знаю, що можна вийти з цього місця. Ела може повернутися, а дійсть може бути відроджена. Існує старе вчення, яке говорить, кожна людина має місію в цьому світі. І хто не прийшов сюди випадково, поки ви живете, ваша місія не завершена, а означає, що всередині вас все ще є сили, чекаючи, що його розбудить. Зберігайте це речення втома. Це не кінець, а початок нового шляху. Що життя важке, це знак того, що щось потрібно змінити, і ця зміна може бути найважливішим поворотом у своїй історії. А решті я прошу, якщо ці слова резонували на вас, залишають сигнал, а не просто насолода чи коментар, це спосіб сказати: для мене це мало сенс, хочу більше цього світла. Рештою, коли ми ділимося тим, що нам торкається, ми зміцнюємо не тільки себе, але й для оточуючих. Бережіть себе, Пам'ятайте, сенс – це паливо душі. Коли вона горить, жодна втома не може стерти і блиску наступного разу. Нехай ваша подорож буде такою ж повною метою, як заслуговує ваша душа.